І так, сьогодні поговоримо про те, як нас вчать ненавидіти один одного і хто стоїть за цим процесом, який непомітно, але послідовно отруює розум кожного з нас через екрани телевізорів, смартфонів, газет, соціальних мереж і навіть через шкільні підручники. Тому що сучасна інформаційна війна – це не лише про брехливі новини і фейки, це про системну атаку на нашу здатність думати, критично відчувати емпатію і бути вільними у власному світогляді. Тому що як тільки ти починаєш бачити іншу людину як ворога за її думки, національність, стать, мову, релігію чи будь-які погляди на історію, з цього моменту ти стаєш не учасником цивілізованої дискусії, а частиною керованої агресії, яка вигідна. І вигідна комусь на горі, хто цю ворожнечу запустив як механізм контролю і вигоди. Саме тому будь-яка війна починається не з пострілу, а з інформаційної підготовки. Коли людям роками втовкмачують, що інший народ – це загроза, або певна група людей – це паразити чи зрадники, або що твої власні сусіди – це вороги в масці, і вся ця ворожнеча подається під соусом патріотизму або справедливості, або навіть захисту моралі. Хоча насправді йдеться про створення хаосу, з якого завжди виграє лише той, хто керує інформаційним потоком і отримує прибуток від конфлікту. Розділяй та володарюй. Це не просто стара приказка, це стратегія, якою користувалися імперії з давніх часів і яку сьогодні з досконалою точністю застосовують корпорації, політики, спецслужби та медіамагнати, які хочуть, щоб ми билися між собою. Поки вони спокійно грабують країну, маніпулюють ринками, укладають угоди та збирають плоди війни, яка триває не лише на фронтах, а й у наших головах. І це особливо очевидно, коли ми дивимося, як одна і та сама подія висвітлюється по-різному в різних країнах, де з одного боку це героїзм, а з іншого боку подається як тероризм. З одного боку це жертва, з іншого боку агресор. І що більше ми віримо цим наративам, не перевіряючи, не порівнюючи та не аналізуючи фактами, тим більше ми піддаємося впливу сценаристів цієї інформаційної війни, які чудово знають, що будь-яка правда, роздвоєна на дві половини, перестає бути правдою і перетворюється на зброю. Саме тому важливо зрозуміти, що головну ціль інформаційної війни – це не переконати, а розсварити, не донести правду, а створити емоцію ненависті, агресії, страху або образи, яка заступає логіку і дозволяє масам керувати як стадом. І коли ми це усвідомлюємо, ми можемо почати питати себе, звідки ця інформація, хто її подає, кому це вигідно і чому мене змушують відчувати злість до людей, яких я навіть не знаю. Бо як тільки ми починаємо шукати відповідь на ці питання, ми виходимо з ролі маріонетки і повертаємо собі внутрішню свободу мислення.
І от тоді будь-яка пропаганда втрачає свою силу, бо пропаганда працює лише там, де є сліпа віра та відсутність сумніву. І саме тому медіа і соцмережі сьогодні створюють для нас ілюзію вибору, але насправді нав'язують нам наративи через алгоритми, що підсовують нам лише ту інформацію, яка підсилює наші упередження, наші страхи, нашу лють. І таким чином розділяють суспільство на табори, які можуть навіть говорити один з одним без образ, без криків, без блокування. І все це частина грандіозного плану, де люди, які воюють між собою, ніколи не помітять, хто їх насправді обкрадає і використовує. Бо справжній ворог не той, хто говорить іншою мовою або живе в іншій країні, а той, хто наживається на нашій ненависті. Той, хто хоче, щоб ми воювали вічно, бо тоді йому не треба ділитися ресурсами, свободою, владою. І саме тому кожен, хто вчиться мислити, мислити критично і бачити маніпуляції, стає загрозою для цієї системи. Саме тому таких людей знецінюють, висміюють або оголошують зрадниками. Бо мисляча людина – це найнебезпечніше, що може бути в часи інформаційної війни, бо вона не піддається масовому психозу і не дозволяє себе використати як гарматне м'ясо в чужій грі. І якщо ми хочемо миру справжнього, а не декоративного, то нам треба вчитись бачити за кожною новиною інтерес, за кожною медіаатакою замовника. І тоді ми перестанемо ненавидіти один одного тільки через те, що хтось нам це сказав по телевізору або написав в коментарях. Бо світ складніший, ніж чорне і біле, і люди не поділяються на хороших і поганих лише за ознакою приналежності до будь-якого табору. Якщо ми не хочемо стати пішками в черговій інформаційній битві, то мусимо навчитися головному: сумніватися, шукати першоджерела, слухати обидві сторони, бачити маніпуляції і головне пам'ятати, що коли нас навчають ненавидіти, то це завжди тому, що на цій ненависті хтось будує свою імперію. І особливо небезпечно, коли в якості зброї використовують мову і віру. Бо це не просто інструмент ідентичності, це речі сакральні. Вони зачіпають серце, душу, і тому маніпуляції через них набагато ефективніші. Бо ти не просто погоджуєшся з опонентом, ти починаєш вважати його загрозою для своєї душі, для своєї історії, для своєї нації. І саме це робить мовне релігійне питання ідеальним полем бою для інформаційної війни. І коли ти бачиш, як люди, які ще вчора жили поруч, сьогодні зневажають один одного, бо один говорить однією мовою, а другий іншою, або ходить до іншого храму, і тоді розумієш, що цю війну вже виграли ті, хто її задумав. Бо ми самі перетворились на армію, яка стріляє у власних без єдиного пострілу, без жодного наказу, просто тому, що нас навчили, що інші – це загроза. І саме тому найбільша підлість Бо, захищаючи одне, ми втрачаємо інше. Борючись за мову, ми втрачаємо єдність, борючись за церкву, ми втрачаємо повагу до ближнього. І якщо ми хочемо вирватися з цієї пастки, нам треба не знищувати, а слухати, не принижувати, а розуміти, не вимагати, а пропонувати. І саме так ми зможемо перемогти в тій війні, яка триває не на фронті, а в наших головах. Якось так. А ви вже думайте.